Алло.
Привіт, Нео. Знаєш, хто це?
Мене розриває всередині.
Здоров! На ваших екранах зараз не просто найкращий ютубер на світі, а ще й топ-1 електрик Закарпаття. Чого, запитаєте ви? Це дуже просто. Тому що мій голос на цій кінематографічній вставочці, коли я відповів «Алло», і
Мій голос тепер ніяким чином не оброблений на постпродакшені відео. Він записується відразу на оцей телефончик.
За допомогою великого старання і своєї великої впертості я зміг оцей гарний прикол підключити до свого ПК. Насправді в інтернеті циркулює досить багато відео, де підключають слухавку до якоїсь апаратури, щоб через неї можна було записувати звук. Але на цих усіх відео, якщо ви з ними спробуєте ознайомитися, то там зазвичай цим займаються музиканти, співаки. А що робити, якщо звичайний середньостатистичний юзер ПК хоче взяти
І отак собі з кайфом підключити телефончик. От які відоси йому дивитися, що йому робити?
Тому якраз в цьому відосі я все записав, є відеоінструкція, як я це все робив. Взагалі я дуже люблю десь серфити в інтернеті на різноманітних сайтах з беушною технікою, щось там, ну, листати, дивитися, що гарне, класне люди викладають. І одного разу я наштовхнувся на купу телефонів. Якраз отакі були Panasonic. Не точно ця модель, але такі. Я подумав, що, блін, я хочу цю штуку в себе в сетапі, от я хочу її мати, хочу, щоб вона в мене була. Ну, але зізнаємося, що було би насправді досить галімо, якби він просто так стояв в мене на робочому столі. І я захотів, щоб в ньому все одно був якийсь прикол. А який головний прикол в телефона взагалі?
Ну та, щоб говорити по ньому, казати альо, здоров, привіт, як у тебе справи і так далі, тому подібне. Тому, ну, цим я і зайнявся, по суті.
Добре. З невеличкою передісторією ми розібралися. А тепер можемо приступити
безпосередньо до самого процесу створення.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Значить, зараз ви на тому моменті нашого таймлайну, коли я ще взагалі не почав нічого робити, ще телефон, мікрофон не готовий. Але всі потрібні компоненти складові в мене вже прямо зараз на столі. Тому давай якось. Якось отак. По-перше, це ось такий петличний мікро, яким ми пожертвуємо для того, щоб, ну, провід від нього запхати жорстко, припаяти в сам телефон. Ну і, звісно, сам телефончик, але його я розпакую пізніше. По-перше, треба мікрофон і треба перевірити, чи він взагалі буде працювати в мене в компі. Бляха, я так не люблю оці коробочки отакі, знаєш, що закліпсовані. Я кожного разу мучаюся, коли їх відкриваю. Так, значить, ось мікрофончик. Я його зараз підключу до компа, і треба буде перевірити, чи він взагалі буде працювати. Є щось? А реально є, навіть стрибає оця полосочка. Навіть попри те, що мікрофончик підключається до компа, працює і записує, дає звук, все одно може виникнути проблема, якщо мікрофону телефона буде не вистачати потужності. Отакі мікрофони, вони зазвичай через резистор живляться приблизно від 2 до 5 вольт. І за кайфовим співпадінням ті мікрофони, які в телефонах стаціонарних, ну, з тих, що новіші, вони також приблизно від 2 до 5 вольт. В ідеалі на папері все мало би бути круто, але якщо все піде недобре, галімо, мені доведеться, можливо, ще замовляти підсилювач. Але я надіюся, що все буде класно. Значить, мікрофончик поки що в сторону і тепер сюди до телефону. <laughs> Сюда. Алло. Салют. В будь-якому випадку зараз почистити, помити. Ну, мало хто ним користувався, якийсь начальник туалети, а я буду з нього мікрофон собі робити. Коробочки нафіг в сторону. Я маю для цього, типа, зубочистки. А, оцього вже треба мужика закривати. Кажу, маю зубочистки і отакі вологі серветки, що 99% бактерій тупо знищуть. А оцей 1% це якийсь хз, туберкульоз буде. Телефон — це раніше була якась така реклама <laughs> соціальна чи щось таке, що це типа найбрудніше місце взагалі в світі, в вашому домі. Типа це сама грязна штука, яка тільки є. Тому, та, чистим.
Так, телефончик чистий, дивись, який красунчик. І поки я займався цією всією клінінг справою, я знайшов тут таку приколюху. На ньому є вхід на гарнітуру. І здавалося б, це, ну, типа, потенційно може якось мені дуже сильно полегшити завдання, але ні. Справа в тому, що коли якось гарнітура тут до нього підключена, по ідеї, більше не оперувала і була неробоча оця кнопочка Hook Switch. А так як я хочу, щоб вона була робоча, для того, щоб коли я підіймав слухавку, мікрофон був активний тільки тоді. І як тільки я слухавку буду класти, все, мікрофон, телефон не робочий, не приймає звук, не працює. Тому мені треба буде підключатися безпосередньо десь всередині до цього hook switch а. Також, якщо його включити до живлення, він починає блимати отаким жорстко червоним, ну, типа він працює, все, але він просить іще оці два кабелі. Тут у нас є, що тут, line і data. Телефон мені, типу, говорить, без оцих двох, без цього підключення я працювати, ну, не збираюся, не буду. І це нормально, тому що фактично оце все, весь, по суті, його наворот, всі оці приколи, кнопки, джойстик непонятний. Ну, насправді, ні, ну це цікава штука, але мені це все не треба. Тому що я зараз буду пробувати заживити безпосередньо мікрофон трубки, слухавки через hook switch. І hook switch якраз буде розривати контакт живлення, коли слухавка буде лежати. І для цього мені вся оця приколямдула взагалі не потрібна. Тобто мені його навіть не треба буде включати в розетку, по ідеї, тільки до 3,5 роз'єму в ПК. Ні, ну, якщо серйозно, то я дуже задоволений. Він в житусі виглядає набагато краще, ніж на фотках, коли я його купував. Ну, але тепер, по суті, найважча частина процесу – це розбірка корпуса, і далі будемо пробувати підключатися до цього hook switch а. Так, let's go. О, ось так він виглядає всередині. Йо, мені ще треба буде всередині почистити. Ну окей, цим я вже займуся поза кадром. І зараз мені треба буде спробувати розібратися, що тут до чого. Але для початку також мені треба буде розкрити слухавку. Для того, щоб перевірити, які самі проводи, якого кольору валять до мікрофону. Це дуже важливо.
Блять, знаєш що? Пішло воно нахуй. Якщо чесно, я не можу її розкрити, я її тільки коцаю зайвий раз. Я буду тоді пробувати наугад якось підключитися. Отут, <laughs> ну я не знаю, вийде, не вийде, якщо жорстко нічого не буде виходити, то я її розтрощу нафіг. Ось, оцей hook switch, бач, він отакий синій всередині, оця фігнюшка. Він то начебто натискатися натискається. Але тут не така логіка, як я думав з самого початку. Тобто він не напряму розриває контакт з слухавкою, сигнал, а він працює типа як кнопка, яка вже вбудована в логіку плати. Отже, в ідеалі, насправді, якщо мені вдасться підсосатися до оцих проводів, щоб вони все одно були в логіці плати, щоб вони працювали, щоб плата реагувала на оцей hook switch і якось офала сигнал. Ось тому зараз цим і будемо займатися. Для цього беремо гарно, акуратно і нафіг розрізаємо петличку. І після цього оголюємо на ній проводи. Окей, тепер намагаюся підключити оці проводи до кабелів, ну, типа до проводів слухавки і підключати до компа уже самий роз'єм 3.5 і пробувати, чи мікрофон буде працювати. Я дуже сумніваюся, але спробувати можна. Йоу, мене чутно? Я думаю, що не сильно. Чекай хвилинку. О, отак, мабуть, буде вже краще. Значить так. Дивися, що воно виходить. Я припаяв оцей 3.5 до виходів на сам мікрофон з телефону. Давай ти не будеш мене засуджувати, будь ласка, за те, що як я криво паяю. Я сьогодні взагалі-то паяв перший раз в житті. Як вийшло, так вийшло. Але все одно, звук дуже-дуже жорстко галімий. Наскільки я розумію, то це через те, що фактично мікрофону на телефончику не вистачає якоїсь напруги. Хоч я і зробив research, але, можливо, я помилився. Тому мені треба буде ще придбати для тесту зовнішню аудіокарту, якось так. Вони є прямо, типа, дуже дешеві, там за 200 гривень банально. Але мені, ну, дуже важливо, щоб на мікрофон пішла більша напруга. Ось. Але це все одно вже дуже-дуже великий прогрес. По суті, я, ну, все, трубка підключена до компа. Просто що те, як вона підключена, це вже зовсім інше питання, але вона підключена. І ще важливий нюанс. Оцей hook switch, про який ми говорили, оцей синій, він поки що не активний в нашій системі. Я не знаю, чи я зможу його зробити активним, щоб я коли клав слухавку, мікрофон щоби глушився, але я все-таки ще спробую. Завтра ще буде день, в мене ще буде час на подумати, роздуплитися і все, якось так. Ну що, настав новий день, і в мене є кілька думок стосовно того, як я можу все пофіксити. Бач, як це корисно насправді переспати з якоюсь проблемою, з якимось думками. Тому що, ну, вчора, по суті, мені здавалося, що все, ситуація безвихідна. А сьогодні вже зранку я вже, ну, маю пару ідей. Я думаю, що слабкий сигнал з слухавки може бути через те, що проводи з неї все ще припаяні до плати. І якщо їх відпаяю і припаяю до кабеля з петлички напряму, то, можливо, все, ну, класно, круто пофікситься. Я вчора ще розібрався з оцими хук-свічами, і я зрозумів, що я все-таки зможу до нього пришпандьорити оцей, що жовтий. Чорний має залишитися напряму підключений. Але жовтий буде розірваний, і він буде входити в hook switch. Оці ось 6 штучок – це його контакти. І на ці контакти мені треба буде знайти пару і припаяти жовтий кабель. Ось, я буду пробувати зараз цим займатися. Я геній. В мене сила Ейнштейна, в мене дуже сильний мотиваційний розум. Я це все кажу не просто так. А я це все кажу того, що в мене вийшло. Дивися, my friend, я зараз, ну, робимо тест. Уважно слухай, цей мікро я виключаю і включаю телефончик. Алло. Опа, а щось не дуже голосно. А знаєш чого, в чому прикол? Того, що в мене все вийшло зробити, тільки не на мікрофон, а на динамік. Вся справа в тому, що мікрофон з отаких телефонів, вони хавають, типу, насправді не від 2 до 5 вольт, а біля 48 вольт, їх там живить мережа. І, ну, типа, ось, а на динамік цього приколу не треба. На динамік можна і від 2 до 5 вольт, йому вистачає. Зараз тоді показую, як я це все зробив. Оцей провід, що отут, я вже навіть все заізолював, щоб було по кайфу, він заходить в Hot switch осюдою. Його hot switch розриває, і він собі далі тут уже продовжується нормально по петличному мікрофону. Оцей провідок – це земля. По суті, він не має розриватися, все має бути по кайфу. Я запаяв разом землю мікрофона і землю динаміка. І сама тема, самий головний прикол, що навіть hot switch працює. Тобто, коли трубка буде лежати, сигнал буде все, ну, розриватися, не буде пахати, і мікрофон буде неактивний.
Ось я говорю, типа, ну мене чутно, все по кайфу, і натискаю бути чутно. Нє, бомба, бомбоклад.
А, ну і як би я слухавку не посилав, мені все одно треба буде зараз її розібрати. На жаль, для того, щоб поміняти місцями динамік і мікрофон, для того, щоб я міг нормально по-крутому отак тримати його і говорити, а не осюдою. Let's go! Йоу, хто би міг подумати, що розкрутити слухавку це буде тупо, ну, одна з найважчих частин усього процесу. Це реально, ну, якщо не розумово тяжко, то це реально було фізично дуже тяжко, я її ледве розкрутив. Ну і ви бачили, я переніс динамік зверху на низ, мікрофончик сам теж тут знизу. Всередині я ще прибрав всякі пластмасові штуки, які мені вже заважали, бо я переставив місцями елементи, які були всередині. А ну і я трохи більше дірочок просверлив, щоб динаміку, який тепер мікрофон, було більше місця. Тепер мені треба би приєднати оцей провід від петлички, який уже провід до нашого телефону офіційно, якось, ну, сюди, мабуть, десь зверху на цю плату, бо він зараз тримається на пайці. Ну і просверлити в корпусі отвір, щоб було через що його вивести.
Ось він, дивися, як сонце красиве світиться. Це вже майже все. Залишився тільки один нюанс, який я залишив на десерт. Коли я раніше, включав, говорив, то я думаю, що ви чули, наскільки багато шуму передає і оцей мікрофончик. Але це все має, по суті, дуже-дуже легко фікситися за допомогою зовнішньої звукової карти. Зараз я за нею зганяю.
Алло. Йоу! Прикинь! Я знаю, що ви хочете написати. Ви хочете сказати, що це самокласний, самогарний звук, який ви коли-небудь чули в своєму житті. Можете, я вам дозволяю. Слухай, мені здається, буде дуже прикольно, якщо я когось наберу зараз. Алло.
Йомаю, бро, ти звідки зайшов?
Типа.
Типу, по звуку ти ніби десь, коротше, в іншій кімнаті стоїш. Я не знаю, попробуй, може, в тебе мікрофон не той вибраний в Дискорді.
Ні, там мені прийшло, типа, оновлення, якесь той програмне забезпечення, нове на мікрофон, і він тепер, типа, тільки отак звучить. Ти хоча б розумієш, що я кажу?
Жопа. Ну та, так, то, як то. Ну, треба напрягтись.
<laughs> А, та ні, добре, я гоню. Я просто зробив дуже класний мікрофон, і то все для відоса. Ну, типу, я тебе розіграв, це пранк. Тебе буде опубліковано в <laughs> прошмандовках Хардвінда.
Бро.
<laughs>
<laughs> Ну, дякую, хоч не у Львові.
Підписуйтесь на наш сервер, дуже класний, тобто грайте на ньому, ось, Хардвінд. Було би, типу, прикольніше, щоб ти так відреагував, типу, о, блядь, єбать, ну, понятно.
<laughs> Поняв, поняв, зараз. Ой, бля, їбать, ото ти мене напранкував. Та ну нахуй, піздець.
Все, давай.
Та звертайся, дзвони.
Ага.
Але чого я реально не можу дочекатися, це щоби заюзати його на стрімі. І я прямо зараз запускаю стрімчик і пранкану своїх коханих глядачів. Здорово. Це трохи незручно просити, але мені для відосу дуже сильно жорстко, прямо максимально потужно треба, щоб був якийсь донат, неважливо якого розміру, може бути і десятка. Але щоб в донаті був якийсь підйоб. Якщо у вас є якийсь гарний підйоб в мою сторону, сьогодні у вас карта пропуску, щоб його застосувати.
Данко, якийсь ти занадто ретро.
Знаєш що, Данко? Іди нахуй, не дзвони мені більше. Тема, не. Рацію забрав, телефон не робить, блядь. Румуни бігають кожні 10 минут.
50 гривень. Алло, це Гець? А я думав ФНАФ.
Алло, Богдан, ФНАФа нема. ФНАФ пішов на гурток на скрипку. Як вернеться, я скажу, щоб він тобі передзвонив.
Пі-пі-пу-пу-пу-пу-пі-пу-пу.
Пі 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 піп, упу пі пі пі.
Чи є в залі мошонка? <laughs> Ну, але це тепер виходить моя гаряча лінія.
Ну що, подивилися відосик? Я думаю, що по цьому, що я зробив, насправді досить легко і тобі самому спробувати зробити якусь таку штуку, якщо ти захочеш. Я ніколи в житті не паяв, нічим таким не займався, але тут, ну, типа, взяв трохи, почухав голову і зробив. І тепер тупо є гайд, як ти можеш зробити так само.
Таких речей не треба боятися. Боятися щось зробити, щось не розуміти в якійсь техніці і так далі, і так далі. І, звісно, можна зламати дуже легко. Але ніколи не треба забувати, що будь-яка техніка зроблена теж людиною. Це не інопланетна технологія, яка нам впала з неба. Це, типа, інші люди зробили. А що, ти якийсь гірший від них чи кого? Тому я щиро надіюся, що це відео вам сподобалося. А якщо це так, то, будь ласка, поставте мені лайк, підпишіться на канал. Там напишіть мені дуже гарний коментар, що як я класно все зробив і взагалі відео бомбезне. Оцініть обов'язково оцю кінематографічну вставочку на початку. Я над нею, ну, теж досить запарився. А біля мікрофону був Гець. Бувайте!